Я, головний державний інспектор відділу з безпеки праці Управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Світлана Малярчук, знаходжуся на одному з експлуатаційно-ремонтних районів комунального підприємства теплопостачання міста Одеси з метою проведення тренінгу на робочих місцях. Тема нашого тренінгу буде «Техніка безпеки на автомобільному транспорті». Хочу зазначити, що основним нормативно-правовим актом, який регулює питання охорони праці на автомобільному транспорті, є правила охорони праці на автомобільному транспорті. Ці правила розповсюджуються на всі суб'єкти господарювання незалежно від прав власності, які експлуатують автомобільний транспорт.
Для забезпечення безпечної експлуатації дорожніх транспортних засобів на підприємстві повинна діяти система технічного обслуговування та ремонту, яка передбачає щоденне технічне обслуговування, перше технічне обслуговування, друге технічне обслуговування, сезонне технічне обслуговування, поточний та капітальний ремонти. Технічне обслуговування та ремонт дорожніх транспортних засобів проводяться з метою підтримання дорожніх транспортних засобів та їх складових частин у технічно справному стані та належному зовнішньому вигляді, забезпечення надійності, економічності, безпеки руху та екологічної безпеки. Виконавцями технічного обслуговування та ремонту дорожніх транспортних засобів можуть бути суб'єкти господарювання, які відповідають таким вимогам: мають власні або орендовані засоби технічного обслуговування і ремонту, що відповідають установленим законодавством вимогам. Роботи з технічного обслуговування і ремонту здійснює персонал необхідного рівня професійної кваліфікації відповідно до видів цих робіт. Мають виробничі споруди, засоби технічного обслуговування і ремонту, що відповідають встановленим законодавством вимогам. Оскільки під час перевірки технічного стану та ремонту транспортних засобів виконуються роботи, що відносяться до переліку робіт з підвищеною небезпекою, монтаж, демонтаж і накачування шин автотранспортних засобів, обслуговування і ремонт елементів підвіски автомобілів, ремонт паливної апаратури двигунів внутрішнього згорання, то працівники, зайняті виконанням цих робіт, повинні проходити навчання та перевірку знань з питань охорони праці та пожежної безпеки відповідно до вимог типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Забороняється допускати до роботи працівників, які не пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці та пожежної безпеки. Працівники, які виконують роботи з підвищеною небезпекою, повинні бути не молодше 18 років. Неповнолітні працівники молодше 18 років можуть долучатися лише до робіт, не заборонених для них переліком важких робіт і робіт із шкідливими і небезпечними умовами праці, на яких забороняється застосування праці неповнолітніх. Працівники, зайняті на важких роботах, роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі, та особи віком до 21 року повинні проходити попередні під час прийняття на роботу і періодичні протягом трудової діяльності медичні огляди відповідно до порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій. Працівники під час прийняття на роботу та періодично повинні проходити на підприємстві інструктажі з питань охорони праці, надання домедичної допомоги потерпілим від нещасних випадків, а також з правил поведінки та дій при виникненні аварійних ситуацій і пожеж і стихійних лих. Для проведення щоденного технічного обслуговування роботодавець організовує контрольно-технічний пункт. Контрольно-технічний пункт повинен мати приміщення для механіка, приміщення і оглядові канави або естакади для огляду транспортних засобів. Контрольно-технічний пункт також повинен бути оснащений необхідним устаткуванням, пристроями, інструментом та приладами, необхідними для проведення технічного обслуговування. Ухил при заїзді та з'їзді з контрольно-технічного пункту не повинен перевищувати 5%. На контрольно-технічному пункті повинен знаходитися затверджений роботодавцем типовий перелік робіт з підвищеною небезпекою. На в'їзді до контрольно-технічного пункту повинні бути вивішені дорожні знаки «Проїзд без зупинки заборонено» і обмеження максимальної швидкості 10 км на годину. При огляді транспортного засобу на контрольно-технічному пункті необхідно користуватися захисною каскою.
Після в'їзду, виїзду автомобіля ворота контрольно-технічного пункту необхідно негайно зачиняти, щоб виключити можливість наїздів транспортних засобів на людей. Забороняється утримувати відкритими ворота та прохід людей через проїзди контрольно-технічного пункту. Щоденне обслуговування проводиться з метою підготовки дорожніх транспортних засобів до подальшої експлуатації. Воно передбачає перевірку технічного стану, виконання робіт щодо підтримування належного зовнішнього вигляду, заправлення експлуатаційними рідинами, усунення виявлених несправностей, санітарну обробку дорожніх транспортних засобів. Транспортні засоби, що направляються на контрольно-технічний пункт, повинні бути вимиті, очищені від бруду і снігу. В'їзд, виїзд у приміщення і постановка транспортних засобів на пости технічного обслуговування здійснюються з дозволу та під керівництвом відповідальної особи механіка. Перевірка технічного стану здійснюється щоденно відповідним технічним персоналом після повернення дорожніх транспортних засобів на місце постійної стоянки, а також водієм перед виїздом на лінію та під час зміни водіїв на лінії. Якщо дорожні транспортні засоби експлуатуються без повернення в кінці робочого дня на місце постійної стоянки, перевірка їх технічного стану проводиться водієм щодня перед початком роботи. Після постанови транспортного засобу на пост технічного обслуговування необхідно обов'язково зупинити двигун, установити важіль перемикання передач у нейтральне положення, загальмувати автомобіль стоянковим гальмом, а під колесо з обох боків підкласти опорні колодки. На рульове колесо повинна бути вивішена табличка з написом «Двигун не запускати, працюють люди». Технічне обслуговування дорожніх транспортних засобів виконується у планово-обов'язковому порядку, включаючи перелік обов'язкових робіт, визначених інструкціями виробників. Обов'язковий перелік робіт під час проведення технічного обслуговування дорожніх транспортних засобів включає огляд гальмової системи, системи кермування, робочого місця водія, електричного обладнання, шасі, ходової частини, двигуна, кабіни, пасажирського приміщення і кузова, перевірка укомплектованості.
Кожний автомобіль укомплектовується медичною аптечкою залежно від типу транспортного засобу, знаком аварійної зупинки, вогнегасником, а вантажні автомобілі з дозволеною масою понад 3,5 тонни і автобуси з дозволеною максимальною масою понад 5 тонн додатково опорними колодками не менш двох штук. Автобуси та вантажні автомобілі, що призначені для перевезення людей і спеціально обладнані для цієї мети, додатково укомплектовуються другим вогнегасником, при цьому один вогнегасник повинен знаходитися в кабіні водія, інший – у пасажирському салоні автобуса або кузові автомобіля. При виявленні несправностей, поломок і пошкоджень механік робить відповідний запис у журналі обліку технічного стану транспортних засобів, дає вказівку водію про направлення транспортного засобу в зону ремонту або чекання ремонту, а також інформує роботодавця для забезпечення виконання необхідних операцій з ремонту і технічного обслуговування такого транспортного засобу. Водій транспортного засобу повинен мати при собі чинний страховий поліс, посвідчення на право керування транспортним засобом відповідної категорії, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Безпосередньо перед виїздом у рейс водії транспортних засобів проходять щозмінний передрейсовий медичний огляд. У разі виявлення ознак хвороби протягом зміни водії підлягають післярейсовому медичному огляду. Щозмінні передрейсові та післярейсові медичні огляди водіїв транспортних засобів здійснюються лікарями лікувального профілю або молодшими медичними працівниками з медичною освітою за спеціальністю сестринська справа або лікувальна справа. Щозмінні передрейсові та післярейсові медичні огляди водіїв транспортних засобів проводяться в індивідуальному порядку. Під час огляду присутність сторонніх осіб забороняється. Проведення щозмінних передрейсових та післярейсових медичних оглядів водіїв здійснюється у відведеному спеціальному приміщенні. Під час проведення медичного огляду медичний працівник здійснює опитування водія щодо його самопочуття, настрою, тривалості сну, наявності або відсутності скарг на стан здоров'я. Проводить медичний огляд, звертає увагу на те, як обстежуваний заходить до кабінету, на характер ходи, його зовнішній вигляд та поведінку, уважно оглядається стан шкіри водія, наявність подряпин, синців, розчухів, слідів від ін'єкцій, почервоніння або блідність шкіри тощо. Температура тіла вимірюється за наявності об'єктивних показників. Перевіряє наявність симптомів гострого захворювання або загострення хронічного захворювання, на що можуть вказувати підвищення температури тіла понад 37,2 градуси, скарги на погане самопочуття, загальну слабкість, головний або зубний біль, гострі болі очей, болі в ділянці вуха, грудної клітки, черевної порожнини тощо. При огляді в обов'язковому порядку вимірюється артеріальний тиск та частота скорочень серця. Підставами для визнання водія непридатним до безпечного керування транспортним засобом є такі відхилення в стані здоров'я: підвищення або зниження артеріального тиску, частоти скорочень серця або значні відхилення від індивідуальної норми кожного водія, перебування водія у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Результати проведеного передрейсового та післярейсового медичного огляду заносяться до журналу щозмінного передрейсового та післярейсового медичних оглядів водіїв. Медичний працівник власноруч заповнює усі графи журналу, а водій ставить свій підпис у графі «Підпис водія про відсутність скарг». За наявності дорожнього листа медичним працівником робиться запис у ньому про результат контрольного стану здоров'я водія автотранспортного засобу. У разі виявлення ознак тимчасової непрацездатності водій не допускається до керування транспортним засобом відповідної категорії. Відсторонені від роботи за станом здоров'я водії направляються для дообстеження до закладу охорони здоров'я.
Роботодавець зобов'язаний випускати на лінію технічно справні транспортні засоби, укомплектовані згідно з правилами охорони праці на автомобільному транспорті, що підтверджується підписом у подорожньому листі механіка та водія. Періодичність проведення та примірний перелік операцій при проведенні першого технічного обслуговування, другого технічного обслуговування, сезонного технічного обслуговування, поточного та капітальних ремонтів визначено в положенні про технічне обслуговування і ремонт дорожніх транспортних засобів автомобільного транспорту.